Малята, послухайте сьогодні українську народну казку «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт, старий такий, що вже навіть не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й говорить, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Кіт і погодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому все несе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки в гості. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи і стали думати, як би нам побачити пана Коцького. Та й кажуть, а давайте зготуємо для нього обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк говорить, я піду по м'ясо, щоб було з чого борщ варити. Дикий кабан і говорить, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь говорить, я не побіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, а я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь і дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Прибіг зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Почали звірі ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стог сіна, кабан заховався під стіл, а зайчик заліз у кущі. Коли це веде лисичка свого пана Коцького? Доводить до столу. Він як побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «М'яу, м'яу, м'яу». А звірі думають: от вражого батька син, ще йому й мало, це він, мабуть, і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на весь стіл. А кабан лежить під столом, та якось комар і вкусив його за хвіст. Він так хвостом і крутнув. Кіт уже думав, що там миша, та й під стіл, та кабана за хвіст ухопив. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що лізе кіт до нього, почав ще лізти вище по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко було, а заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім звірі посходилися та й говорять: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.